Вітаю, друзі! На каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми розповімо вам історії двох видатних діячів української культури. Одну з цих історій ви, можливо, знаєте, а іншу обов'язково маєте почути до кінця. Таїсія Повалій колись була однією з найяскравіших зірок української естради. Її голос чарував мільйони, її пісні збирали повні концертні зали. Вона виглядала як символ української музики. Але за цією сяючою маскою приховувалася інша реальність. У найважчі часи для нашої країни, коли Україна боролася за своє існування, Повалій обрала шлях, який багатьма сприймається як зрада. Вона виступала в окупованому Криму, підтримувала проросійських політиків і мовчала про війну, яка торкнулася кожної української родини. Люди, які колись обожнювали її творчість, тепер відчувають біль і розчарування. Замість того, щоб бути поряд із рідною землею, вона фактично віддалилася від України, втративши довіру тих, хто вважав її частиною української культури. Її історія – це сумний приклад того, як слава може втратити свій сенс, якщо людина втрачає зв'язок зі своїм народом. Але є зовсім інший приклад – Анатолій Солов'яненко. Великий тенор, чий голос донині вражає слухачів своєю глибиною і красою. Він народився у Донбасі і, незважаючи на складні часи, завжди залишався відданим Україні. Його творчість була справжнім виявом любові до рідної землі. Після його смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році люди ще більше усвідомили масштаб його таланту і внеску в українську культуру. Солов'яненко був не лише геніальним співаком, а й справжнім амбасадором української душі. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте нас, підписуйтесь на канал і продовжуйте разом із нами відкривати історії справжніх героїв та героїв. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.